Всім привіт! У цьому відео ми розповімо про новинку від компанії Ajax – кран для перекриття води з дистанційним керуванням WaterStop. Завдяки цьому пристрою ви можете захистити від потопу вашу квартиру чи будинок. Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Раніше ми вже робили огляд про захист від потопу на базі обладнання Ajax, але там був присутній кран стороннього виробника. Тепер компанія випустила кран власного виробництва. Ajax WaterStop доступний в трьох розмірах на вибір: одна друга, три четверті та один дюйм зі стандартним кріпленням. Кран складається з двох елементів. Перший – це якісний італійський кран від Bonomi. Він підходить як для гарячої, так і для холодної води. Кран працює з температурою від плюс п'яти до плюс ста двадцяти градусів за Цельсієм, а встановлювати пристрій можна в чотирьох положеннях для доступу до керування. Другим елементом є електропривід Ajax з потужністю вісім цілих дві десятих ньютона, який у разі протікання води перекриє воду лише за п'ять секунд. З пошкодженою трубою діаметром три четверті дюйма п'ять секунд дорівнює лише літру води. Не забула компанія і про естетику. Кран доступний в двох кольорах – в білому та в чорному. WaterStop зв'язується з хабом через захищений радіопротокол Jeweler. Дальність зв'язку до тисячі ста метрів. Звичайно, це в ідеальних умовах і без перешкод, але в будь-якому випадку вам вистачить. Працює від попередньо встановлених батарейок Ajax сі ар сто двадцять три а до трьох років. Також може живитися від зовнішнього блоку живлення дев'ять дванадцять вольт. Всі електронні компоненти захищені від перегріву і можуть працювати за температури навколишнього середовища до шістдесяти градусів за Цельсієм. Корпус пристрою не боїться пилу та вологи, оскільки захищений за стандартом ай пі п'ятдесят шість. Давайте подивимось на кран більш детально. Зверху ми бачимо світлодіодний індикатор, який повідомляє про стан WaterStop. Збоку знаходиться кнопка керування. Вона вмикає та вимикає пристрій при затисканні на три секунди, а при короткому натисканні керує подачею води. Давайте знімемо скобу, сам електропривід і подивимось, що під ним. Тут ми бачимо важіль на монтажній платформі для ручного керування краном. Сама монтажна платформа встановлюється між запірним краном та електроприводом. На самому електроприводі ми бачимо тампер. Він реагує на зняття приладу з монтажної платформи. ку ар-код для підключення пристрою до системи Ajax та поворотна частина механізму перекриття води. Знизу заглушка для під'єднання зовнішнього блоку живлення дев'ять дванадцять вольт. А тепер давайте перевіримо, як працює система. А ви обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Для реалізації системи антипотоп нам знадобиться наступний мінімальний набір: кран Ajax WaterStop, датчик протікання води Ajax Leaks Protect і хаб.
Зверніть увагу, що WaterStop несумісний із хабом першого покоління, тільки з Hub Plus, Hub два, Hub два плюс та Hub Hybrid. Ну і звичайно з ретрансляторами Rex та Rex два. Все це вже підключено, а ми давайте з вами налаштуємо сценарій, в якому при затопленні буде перекриватися вода. Для цього заходимо в налаштування WaterStop, сценарії, створити сценарій. Бачимо, нам доступно декілька типів сценаріїв. Обираємо за тривогою. Бачимо список обладнання, яке може приймати участь в нашому сценарії. Нам потрібен Leaks Protect. Для прикладу назвемо потоп. І обираємо дію пристрою перекрити подачу води. Зберегти. Тепер помістимо датчик у чашку, налімо трішки води та подивимось, як воно все працює. Як бачите, я отримав сповіщення і кран перекриває воду. Зауважу, що для роботи системи не треба переводити Ajax у режим охорони. Ви дізнаєтесь про протікання незалежно від того, чи поставлено під охорону система, чи ні. Це зручно, тому що ви будете повідомлені про потоп, навіть якщо знаходитесь в іншій кімнаті або на іншому поверсі вашого будинку, а також якщо протікання трапилося вночі, поки ви спите. Така система може бути встановлена у будь-якій квартирі чи будинку. Датчики ви можете поставити у місцях ймовірних протікань, у ванній кімнаті, біля пральної машини, на кухні, під посудомийною машиною або в інших місцях, де може статися прорив труби. А кран ви можете підібрати відповідно до діаметру вашої труби і поставити як на холодну, так і на гарячу воду. Наш досвід дозволяє сміливо стверджувати, покупка системи антипотоп – це одне з найважливіших придбань для дому і відіб'ється вам повністю після першого ж випадку протікання. Якщо ви бажаєте придбати та встановити охоронну сигналізацію Ajax, а також систему антипотоп, звертайтеся в Marketplace Безпека Клуб. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!